Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні ми зробимо загальний таро розклад на січень місяць для водоліїв. Подивимось, водолії, що вас чекає в січні, в новому році. А також хочу вам підказати, що хто ще не дивився таро-прогнози на дві тисячі двадцять четвертий рік, ви можете перейти на канал і переглянути. А також хочу нагадати вам, що ви ставили вподобайки цьому відео, також підписувались на канал, хто цього ще не зробив, натискайте дзвіночки для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео. А також чекаю від вас коментарі стосовно, як у вас програлися енергії минулого місяця. І розпочнемо ми, як завжди, з сигніфікатора січня дві тисячі двадцять четвертого року для водоліїв. Яка головна енергія буде присутня у водоліїв в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Шість пентаклів. Зразу розпочинається з пентаклів. Ну, вірніше, не розпочинається, це головна енергія, це головною м- ніттю буде проходити у вас питання пентаклів. Якщо вам буде потрібна допомога, ви її можете отримати. Деякі водолії можуть отримати е, якісь доплати, або шість пентаклів нам може сказати, що е, це свого роду заключення якихось договорів, там, де існує обмін енергії матеріальної. А також це просто може бути вам надана порада в вовремя. Вибачаюсь, не можу ніяк іноді швидко перекласти. Ну, це вже добре. Давайте розпочнемо. Що чекає водоліїв в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Що очікувати водоліям в січні дві тисячі двадцять четвертого року? А потім ми зробимо ще, фіналізуємо місяць. На дні колоди у нас юстиція. Юстиція – це всі питання, які пов'язані з законом, які пов'язані з підписанням документів. Можливо, це документи на якісь виплати. Можливо, це ви будете платити якісь або налоги, або е, Підписання договорів, наприклад, депозиту, і ви будете отримувати якісь кошти. А також юстиція нам каже, що деяким водоліям потрібно буде прийняти рішення в будь-якій сфері вашого життя, це може програтися, у кожного по-різному. Але це в нас старший аркан. Так, розпочинаємо. <clears throat> Деякі водолії можуть отримати якісь запрошення, запрошення на роботу, можливо, тому що пентаклі – це в нас е, фінанси. А також це в нас рух в ваших фінансових справах. Можливо, деякі е, водолії отримають якусь чи премію, чи доплату, але е, це в нас е, по рицарю. Це в нас не король пентаклів. Ну, це добре, це, знаєте, це і не початок, це вже процес іде. І рицар пентаклів у нас він такий амбітний рицар, який завжди приносить результат. Фінансовий результат, результат у ваших справах. А також це е, рух. Фізичний рух це ще може бути. Далі. П'ять мечів. П'ять мечів – це, можливо, будуть виникати у вас якісь конфліктні ситуації. Можливо, це якісь внутрішні конфлікти. Це ще так у декого може програтися. А також я вам хочу сказати, що якщо е, вашу думку не сприймають, не потрібно її доказувати, тому що е, ці відьмочки, які на, на цьому аркані намальовані, вони все одно залишаються при своїй думці. Не, не сприймати все близько до серця. Далі. Сімка жезлів. Сім жезлів каже, що буде присутня в січні місяці боротьба. Можливо, вам потрібно буде заявити про себе. Боротьба – це, е, можливо, якісь ваші повсякденні справи, з якими ви будете справлятися. Але м, сім жезлів нам натякає на якісь перепони, які ви будете проходити. Ви справитесь з цим, тому що сім жезлів нам каже, що е, ви дійдете свого результату, але на це потрібно буде затратити свій час і свій енергетичний ресурс. Можливо, хтось буде доводити, що він гарний спеціаліст, або відстоювати свою думку в сім'ї, можливо.
Тому що в нас тут і п'ять мечів – це боротьба, і сім мечів, начебто ви захищаєтесь. На вас нападають, а ви захищаєтесь. Вам потрібно буде е, якось аргументовано вистраювати діалог. Далі. Король Пентаклів. Ось і король. Ось ваша стабільність, любі водолії. Король Пентаклів нам каже, що з фінансової сторони все буде стабільно, все буде так, як було. Ви зможете собі дозволити все, що вам потрібно. А також я вам хочу сказати, що е, цей чоловік земної стихії. Це козеріг, діва або телець. Можливо, він буде присутній в вашому житті. Також король Пентаклів – це в нас аркан результату. В вашій цій боротьбі, любі водолії, ви отримуєте свій результат. Можливо, навіть і матеріальний ви будете відстоювати свій результат, тому що е, сигніфікатор у нас шість пентаклів. Це може бути пов'язано з вашою фінансовою стороною. Далі. Трійка мечів. Трійка мечів – це якесь засмучення. Можливо, ви будете відстоювати свої позиції стосовно е, ваших фінансів, тому що е, у нас біля короля мечів випала трійка мечів. Це якесь засмучення. Можливо, е, цей лицар пентаклів, який до вас відправився з початку місяця, можливо, він вам не весь результат принесе. І ви будете засмучені і скажете: слухайте, ну я от працювала, я робила більший об'єм роботи, а мені там за це не доплатили. Це ще таке може бути, тому що у нас трійка мечів лягає біля короля пентаклів. А можливо, цей король пентаклів не дасть вам е, повної підтримки, яку ви чекали. А також, любі водолії, е, я вам хочу звернути вашу увагу на здоров'я. Тих водоліїв, кого турбує здоров'я, зверніть, будь ласка, увагу на серцеві судинні захворювання і тримайте їх, намагайтесь тримати їх під контролем. Не вступайте ні в які конфлікти, тому що це може бути результат Неповний. Не той, який ви очікуєте. Ну і давайте подивимося, фіналізуйте нам для водоліїв січень дві тисячі двадцять четвертого року. Дев'ятка кубків. Я вам хочу сказати, що е, можливі у вас будуть якісь переживання, якісь засмучення, можливо, від якоїсь інформації, але, любі водолії, у вас дев'ятка кубків. Ви отримаєте результат, який е, вас влаштує в кінці кінців. Це от е, фінальна карта місяця, січня. Ви можете провести час один на один, помедитувати, насолодитися життям. Ну, в певній мірі, якій це зараз можливо, так? З цими обстрілами. Але ви будете задоволені в вирішенні своїх питань. Січень місяць вам може принести якісь конфлікти, відстоювання своїх інтересів. Можливо, це буде стосуватися і фінансової сторони, але нам Таро кажуть, що у вас є рицарь пентаклів, і ви доходите до короля пентаклів. Але, можливо, буде якась інформація або неотримання результату по вашим пентаклям, або по вашим результату завершення ваших справ. Ми не можемо прив'язуватись до пентаклівих карт як до фінансових тільки, тому що вони в нас ще не дають результати. Результат в повсякденних справах. А також я вам хочу наголосити, що ви все одно, незважаючи на ваші відстоювання, ви все одно будете задоволені ситуацією. Водолії, я вам зразу бажаю, щоб ви переходили до своїх пентаклів і до вашого результату, який вам дуже сподобається. Це був таро-розклад на січень місяць для вас, любі водолії. Не забувайте ставити вподобайки цьому відео, а також підписуватись на канал. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!